Вітаю з Різдвом Христовим і наступаючим Новим Роком. Хай всіх Бог благословить. В цім відеоролику я хочу ділитися думками в такому напрямку. Способи, якими може і приходить Боже зцілення для Його дітей, для нас. Саме ми поговоримо про це. Способи, якими приходить Боже зцілення для тих, хто в ньому має потребу. Коли ми дивимося в Боже Слово, особливо в Новий Заповіт, в служіння Христа, ми бачимо, що по-різному Ісус зціляв людей. Це відбувалося по-різному. Коли ми дивимося в житті і служіння, в життя і служіння апостолів, от книгу «Дії святих апостолів», якщо вивчаємо про Павла і Петра, ми бачимо, по-різному це відбувалося. По-різному Бог зціляв. І там не тільки, скажімо, це Павло робив і Петро. Сьогодні, як і раніше, є потреба в Божому зціленні. Кожен, хто мене зараз чує, всі ми час від часу маємо потребу в цім. Хворіємо, зустрічаємося з різного виду, скажімо, хворобами, самими різними. Тяжчі, легші. І ми потребуємо зцілення. І як раніше, так і сьогодні Бог це робить. Як Він це робить? Яким способом сьогодні віруюча людина, дитина Божа, може отримати зцілення від Бога? Перший спосіб описаний в післанні апостола Якова, в 5 розділі. Давайте прочитаємо з 14 тексту. Хворіє хтось серед вас, нехай покличе пресвітерів церкви, і хай вони помоляться над ним, помазавши його оливою ім'я Господнє. І молитва віри уздоровить хворого, і Господь підніме його, якщо він чинить гріхи, то вони йому простяться, то вони простяться йому. Зізнавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб зцілитися. Багато може ревна молитва праведного. І далі говориться про Іллю, як він це робив. Отож, в даному тексті конкретно говориться спосіб, який і сьогодні дієвий. Коли хто хворіє, хай покличе.
Відповідні люди мають зробити відповідні справи. І молитва віри, написано, і молитва віри уздоровить хворого, і Господь підніме його. На жаль, не в всіх церквах є така практика. Десь є більше такої практики, десь є менше такої практики. Але це новозаповітній спосіб, через який Бог дає зцілення. Другий спосіб, яким може прийти зцілення від Бога в наше життя, це через покладання рук і не обов'язково служителів, пастирів, наприклад. Читаємо текст Євангелія від Марка, 16 розділ і з 15 тексту. І сказав їм: ідіть і по всьому світу і проповідуйте Євангеліє усьому творінню. Хто увірує, охреститься, буде спасений, а хто не увірує, буде засуджений. І далі є продовження. Тих же, що увірують, тут не говориться про апостолів, а тих людей, які увірують через слово, яке вони проповідують, будуть супроводжувати такі знамення, які моїм іменем будуть виганяти бісів, будуть говорити новими мовами, будуть брати змій, і якщо вип'ють щось смертоносне, не зашкодить їм. Покладуть руки на хворих, і ті одужають. Покладуть руки на хворих. Хто? Ті, що повірили. І буде їм добре. І буде їм добре. Тому ми це бачимо. Це ще один спосіб, яким може приходити зцілення від Бога людям. Хтось, можливо, скаже: слухай, ця кінцівка цього розділу 16-го Євангелія від Марка, вона під знаком питання, чи вона взагалі була в оригіналі. Я стою на тому, що вона була в оригіналі. Я схильний так думати. Я знаю, що є інша думка. Я це знаю. Я знаю цей спор і знаю аргументи. Але я все-таки стою на тому, що вона є в оригіналі, була в оригіналі. І я не бачу тут якогось протиріччя з попередніми словами Євангелія від Марка. Тому тих, хто повірить, будуть супроводжувати знамена, ознаки. І одне з них – кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Ми не повинні боятися класти руки, коли це потрібно. Ми розуміємо це. Я розумію, що тут не потрібно падати в крайність і слід бути обережним. Але цей текст конкретно говорить, що класти руки можуть не тільки пресвітера. Мазати оливою – це вже інше питання. Там конкретно про пресвітерів говориться. Я стою так і так думаю. Але класти руки можуть і інші. Батьки вдома на дітей, один на одного молитися. І не тільки на хворих.
Але тут потрібно бути обережними, діяти по слову. Тому це один з способів, яким також приходить зцілення. Звичайно, це може супроводжуватись молитвою. В молитві, коли ми молимося, і хтось кладе руки. Третій спосіб, яким може приходити зцілення і часто приходить, це через служіння дару зцілення або дарів зцілення. Давайте ми відкриємо текст. Це буде перше післання до Коринтян, 12 розділ, і прочитаю декілька віршів. З 8. «Бо одному духом дається слово мудрості, іншому слово знання тим самим духом, іншому віра тим самим духом, іншому дари зцілення тим самим духом». Дари зцілення в множині. Дари зцілення. Як проявляються ці дари? Це через братів і сестер. Через людину проявляється дар. Не просто так, в повітрі. Через людину. Є людська участь, коли людина молиться, можливо, кладе руки, з вірою це робить. І, скажімо так, так діє дар. Тобто є тут Боже і наше. Боже і наше. І я знаю, що в церквах є люди, які обдаровані, які мають дар зцілення або дари зцілення. Да? І ці дари саме так проявляються. Не всіх є дар зцілення. І не завжди через дар зцілення приходить зцілення. Може бути просто по вірі зцілення. Да? Коли ми просимо, і це по Писанню, є тексти в Новому Заповіті, коли ми з вірою просимо в молитві, Бог дає. І не обов'язково це дар зцілення. Це в житті кожного це може бути. Но є, коли Бог дає зцілення через дію дару зцілення, через певну людину в тому чи іншому зібранні. Людина, яка має дар зцілення, що це? Характеристика. Звичайно, вона бачить себе в цій справі, вона хоче це робити, їй це любо робити. Вона бачить людей ранених, в хворобах. Вона не байдужа до цих людей. Більше того, їй хочеться це робити. І коли вона молиться за цих людей, да, її віра, що Бог буде зціляти, їй є результат. Вона може не одне свідчення розказати. Наприклад, якщо в мене чи когось іншого, наприклад, немає дару зцілення, ми не можемо стільки прикладів розказати, як Бог зціляє. Но люди, які є, через яких діє дар зцілення, коли тому є Божа воля, відповідний контекст, їх є що розказати. І такі є люди в церквах. І їм потрібно рухатися в цьому. І дуже добре, я вважаю, це, наприклад, коли у нас зібрання якось, чи то конференції, да, чи то загальне якесь зібрання, чи молитовне, до молитви ставити таких людей, щоб вони от молилися за зцілення, якщо їх є дар зцілення, або тобто Бог через них в цьому дарі рухається, Дух Святий. Це чудово. І таким чином вони можуть розвиватися. Бог зціляє, але використовує людину, певні дії, через дії і так далі.
Тому може зцілення приходити через дію дару зцілення або ж дарів зцілення. І це сьогодні є. На закінчення хочу зауважити декілька важливих моментів, які передують, як правило, зціленню, можуть передувати. І це по Писанню. Давайте ми зараз побачимо. Перше, що має місце, повинно мати, це проповідь Божого Слова, в якій є заклик до віри, в якій є про те слово, що Бог діє, зціляє, в яких є тексти з Божого Слова саме на цю тематику. Давайте відкриємо післання до Галатів, 3 розділ, і прочитаємо декілька віршиків. Наприклад, читаємо 5 вірш. «Той, що дає вам духа і чинить серед вас чудеса, через діла закону це робить, чи через слухання з вірою, або ж проповідь з вірою?» Звичайно, через проповідь. Тому перше всього повинно бути слово в церкві, повинно бути вчення, що Бог як і раніше, так і сьогодні зціляє. Це важно, що це Бог робить, може робити. І навіть недуги в тілі зціляти. Він не змінився. Має бути слово. І це слово породжує віру в слухачів. Слово про те, що Бог зціляє, що це можливо бути, можна отримати через віру. Має бути в церквах вчення. Друге, це віра в результаті. Звичайно, ми, да, написано, каже, відразу стоїть слово віра. Написано так. Той, що дає вам духа і чинить серед вас чудеса через діла закону, це робить, чи через слухання з вірою. Віра породжується з слухання. Віра. Тому ми бачимо не раз в житті служіння Христа. Ісус не раз сказав, віра твоя спасла тебе. Віра рухала тобою, привела до мене, я тобі даю зцілення, і все, кровотечі кінець. Немає вже більш. Наприклад, віра твоя спасла тебе. Як важливо, Бог хоче, щоб ми вірили і з вірою підходили і практикували. Це важно. От. Я не хочу сказати те, що Бог іноді може без певних, скажімо, попередніх дій, передумов зціляти. Він це робить. Але все-таки є в Божому Слові те, що повинно бути, як ми повинні рухатися, коли ми робимо таку справу. Наступне – це сповідування гріхів має місце. Коли ми читаємо післання Якова, то ми знаходимо тут наступні слова. Зізнавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб зцілитися. Значить, зізнаватися в провинах, сповідь. Це також іноді має місце, повинно мати місце, коли є в тому потреба.
І наступне молитва. Моліться один за одного. І це важливо робити не один раз. Не зупинятися, раз помолили, нема результату, значить, помолились, нема результату, все. Ні, слід продовжувати в цьому рухатися. І іноді це не за перший раз, а за третій, за п'ятий, може за десятий. Бачити ми можемо Божу дію. Можна в цьому напрямку продовжувати. Хай допоможе нам Бог пам'ятати, що в Ісусі Христі можливе зцілення. Він є найкращий лікар. Він це робить і сьогодні. Він не змінився. Коли ми читаємо книгу Дій святих апостолів, перший розділ, перший вірш написано: у першій книзі Феофіли я написав про все, що Ісус почав робити і навчати. Не просто навчав і діяв, а почав робити. Тобто євангелист Лука в своїй Євангелії записав те, що Ісус почав робити. Правильніше почав, бо є багато перекладів, які трохи, трошки невірно перекладають. А правильніше почав, а не робив, а почав робити. Якщо він почав, значить сьогодні і далі він продовжує робити через дітей своїх, руками дітей своїх, свого народу церкви, через церкву і в церкві. Він продовжує це робити. І це так і амінь. Тому хай поможе нам Бог пам'ятати ці речі. Якщо ви пастир церкви, хто мене слухає, да? Зараз, дуже добре, коли є хоча б раз або декілька разів на рік таке служіння зцілення. І коли є вчення в цьому напрямку, є певна практика, яка євангельська, це дуже добре, це правильно. Молитися один за одного і в плані зцілення. І ми будемо бачити результат. Якщо ми будемо про це вчити і це практикувати, обов'язково ми будемо бачити результат. Ми будемо бачити, як Божий Дух діє, як Бог зціляє і самі різні недуги. Тому хай Господь зміцнить у вірі і допоможе нам рухатися в цьому напрямку і пам'ятати, що ті способи, пам'ятати, через які може прийти Боже зцілення в наше життя. І це не все, це лише деякі з них, основні, можливо, да, які точно ми бачимо в Писанні, яким способом Бог може зціляти. І я хочу закликати всіх, закликати, хто мене чує, кого, можливо, є дар зцілення, моліться за людей, молімося за хворих людей, молімося, в цьому є Божа воля. Молімося, хай Бог зміцнить, і Він може ісціляти недуги, саме різні. Ми це бачимо на сторінках Божого Слова, особливо Нового Заповіту.
Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я дуже вдячний буду вам. Дуже дякую за коментарі, шановні, за поширення. Дуже вам дякую за підписку на моєму YouTube каналі. І хай всіх Бог благословить надальше, зміцнить. Будьте благословені.